Всім стоять, всім лежать. Морди в пол.
Насправді треба було запрошувати Калуша, щоб він по громовкам тут нам допомагав. Я що це реально вслух сказав?
Як вона кліпає.
They're very docile.
Прям як ви, як я роблю якусь хуйню.
Тупо стрімери be like.
І заходьте на мій веб-сайт. Побачите, як я сплю.
Дивіться, ось можна навіть показати.
Так це ковбаса зі сталкера просто заваляла.
Назарету, привіт, дякую за стрім. Як тебе пройшла неділя? Повна хуйня, два екзамена. Третій лишився по гінекології. Я нічого не знаю по гінекології. Знаю, де клітери, все.
Наталка, булка з маком чи шеф раком?
Так, шеф. Це було весело.
Ні, це питання до тебе.
Я не можу відповісти на це питання.
Булка з маком чи шеф раком? Теоретично.
Я не Теоретично обидва варіанти унікальні.
Теоретично.
У мене є моє світло, є генератор, типу, ну, є зарядна станція. Я можу собі спокійно сісти за комп і робити, що я хочу. Саме великий мінус, коли немає світла, я не можу собі зробити чай. Ну, можу, але типу в кастрюльки, оце ця вся херня. Але нахуй мені тепер чай, якщо в мене є пляшка рому.
Давай, старина. Дай джазу. Давай!
Старий. Старт.
Мова чату українська, якщо що. Наступне повідомлення російське бан.
Поехали бухать.
Упевнена?
Ну да.
Як варе пиво нормальний, трушний, справжній пивоваров?
Тип пивоваров.
Ну так.
Це був не він! Це був не він! Включи цю камеру включай, сусідню.
Ой, яка ж чудова, гарна буде п'янка. Наливай, куме, горілки стаканчик, бігає по полю весело кабанчик. Наливай, куме, горілки стаканчик, бігає по полю весело кабанчик.
Все таки техносекс. Техносекс.
Просто співати. Ні. Співати і їсти. Так.
Закриваємо нахуй і присідаємо. От нахуй засіло, блядь!
Усач як коньяк, нахуй. Знаєте, не можна коньяк прям хуярити. Ні, краще як сигара, типу, я не знаю. Блять, треба розсмакувати, нахуй, треба посидіти. Ахуй, короче, люблю усача, усач клас. У мене тиждень був мега-мега. Сука, блять, я аж ригнув, нахуй, долбоєб.
Я злякалася. Причому у мене така запоздала реакція була. Я вже її побачила, а потім мій мозок прогрузив, і я така.
Тихенько, тихенько, тихенько. Та дай забрати прикола. Сука, це просто гілка, блядь.
Ладно. В трусах шоколадно. Ні, це погана рифма.
Ну, во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Так, не драчи на могилу. Бонк.
Стоп, стоп, стоп. О, лопата, лопата, лопата. Мамма мія! La попа la пися! Mi scusi!
Я, блядь, Пизда вам, мужики.
Саша, мій друг.
О, дякую. Ти нічого не бачив. Тут нікого нема. Все нормально. Тобі здалося.
Хтось пише, що підійшли непрофесійно до медійного проекту, що у школярів кращі мікрофони, ніж у тебе.
Я зараз ще хіровіше зроблю мікрофон. Все. Це то можна якось так, щоб в пікселях показував цей стрім чи ні?
Класний режим.
Скільки часу показує годинник? Як це, як, блядь, написати? У, блядь. Долбойоб. А як? 14? Стоп. І що нахуй?
Є слово.
Main size. One smoky lion. Блять, а чому англійською? Алло.
Ні, Міша нахуя всіх захуярив.
Да, я ну, чекайте, а я employee пишеться, це ж я хуйовий чи ні?
Це значить, що в тебе є робота.
Міша, Міша, коли ти impostor, пише дисидент. Пише дисидент.
А ну на! А я тупо двох захуярив, нахуй. О, а я ще так, сука, під прикриттям, нахуй. Думав, блядь, зараз я пішов, забрав той картридж, пішов, сховав в кущах, ви поняли, тупо пиздец.
Жовте жо.
Віддай сюда, блядь! Филипп, нахуй! Віддай пушку, сука, блядь! Отдай сало, Филипп, блядь! Блядь, ну віддай нахуй! Ну я ебался полночи, блядь! Дай хоть гляну, ну что, сука, ты уёбок, блядь? Дай хоть гляну, нахуй!
Ай-яй-яй-яй.
Короче, дивіться, це світ без тебе, а це світ з тобою.
Doing the things that I never would know. Treat me like what G's. Don't get me dirty. Love, love, love on me.
Верон Халепа, перша. 1312 повідомлень в мене в неї в чаті. 1312. А вона мене не замічає. Я в неї 1312 повідомлень, а вона мене не замічає. От так і живем. 37 рейдів Верон Халепі. А ви бачите, я Верон 37 рейдів, а вона мені 27. Так що ще десятку мені винна. Чекаю, до кінця року у тебе є, Верон, 20 днів. 20 днів, Верон.
У ролі я Монуся взагалі. А, у ролі я Христинка взагалі, щоб ти розуміла, блін. 2 роки, блін, ми з ролею знайомі. Каже, хри Веронічка, курвій. Ти не звертай увагу на того. Курвія.
Цитати великих. Минулий гарний час почати міняти своє життя був в 2010 році. Наступний гарний час для того, щоб ідеальний час для того, щоб поміняти своє життя, настав сьогодні.
Я ще ж постійно, ну, ми з Машою дружимо, ми подружки, і ми, понятно, що ми разом завжди цілували. Я, до речі, трошки займаюся ораторською майстерністю.
Я ж, ну, типу, хуйове кіно сутінки, типу, та й хуйове, типу, я ж вам, ну, не... Все ж виявилось пророцтвом, типу, не подобно, типу, блін, я ж нікому, ну, не нав'язую, типу, і не хочу сказати, типу, що дивіться сутінки, типу, і кажіть, що це класне кіно. Не подобається, та й не подобається, господі, типу.
Атлант розправив плечі. Я не знаю, от напишіть, як ви ставитесь до цієї літератури. Я мільйон років хотіла з кимось обговорити ці книжки. Ну, коротше, я прочитала, осилила рівно одну першу книжку. Більше мурні у своєму житті я не читала. Ну, настільки душно, настільки хуйово написано. Я не понімаю, для кого це.
Ви що сидите? Ідите же від життя, вже почти, практично 11 ночі. Ідіть, блядь, я не знаю, картошки начистіть, сусідів позвіть, угостіть, блядь, я не знаю, що ви сидите, блядь, тут сидите, блядь, дивитесь, нахуй мене. Ідіть, нахуй, живіть життя, що ви в цих інтернетах заліплі, блядь, ваші.
Я все розказую мамі. Кажу, у мене є така мавка прекрасна в чаті, є Софійка, є Катеринка. І мама каже, ну то все, йди женися, бля.
Я говорю зараз від імені Володимира. Він дуже довго готувався до цього дня. Ти для нього не просто дівчина, ти частина його життя. Він заради тебе готовий майже на все, окрім голодухи. Пані Катерина Володимирівна з міста Житомира. Чи вийдеш ти за Володимира?
Спить любовник з жінкою. Займаюся, коротше, цим садомазохізмом. І тут приходить чоловік додому, дивиться на це все і каже такий: да, ну я так розумію, що пиздить вас немає сенсу.
Пішов син з батькою в баню, з мужиками, там, зі всіма оцими. Пішли, щось там, оце паряться, паряться, паряться. Тут малий поскальзується, починає падати, хапає його за пеніс. Ну і все, і втримався на ногах. І стоїть, батя дивиться на це і каже: от бач, синок, з мамою пішов би, вбився б нахуй.
Ви спитайте мене, хто вона, не знаю сам. Ви спитайте мене, хто вона, не знаю сам.
Куртка у тебе куртка шкіряна, вона для буржуїв, а не для біча.
І я так хотів би мати курточку цю, це видно по сльозам на моєму лицю. Та Бог Ісус Христос думав інакше, і він віддав цю курточку Філіпу і Маші. І я тепер сиджу, блядь, голий, як біч, в житті мене більше нічого не цікавить.
Мінусни, будь ласка, ці гроші з загальної цілі збору. Це чисто на куртку.